Е, Добрий день, ви зі Слов'янська, так?
Да.
Е, Розкажіть, чому ви в Тернополі і чому ви прийшли з пікетом?
Ну, в Тернополі ми з відомих причин, Слов'янськ окупована. От, нас запросили друзі, допомогли тут розміститися. От, що прийшли? Тому що ми бачимо, що е, принаймні е, ну, наші солдати гинуть. Е, взагалі, ми розуміємо, що війна – це війна, але коли люди гинуть е, взагалі там таких незрозумілих обставин, ми відчуваємо, що відбувається якась зрада просто. Зрада цих хлопців. Це е, ті, що сьогодні в війську, як правило, це якраз ти, добрий день, це патріоти України. Їх просто, ну, на мою думку, це просто знищують цілі, цілеспрямовано. Ми прийшли сьогодні, знаємо, що сьогодні буде засідання обласної ради, і з вимогою, щоб вони, хочемо таку петицію їм запропонувати, щоб е, е, змусити, е, ну, вимагати від президента, від Верховної Ради, уряду, щоб прийняли, значить, такі рішення, як е, розірвання, розірвання дипломатичних стосунків з окупантом, е, арешт і націоналізація майна Російської Федерації, Януковича сім'ї, Захарченка, Пшонки і інших олігархів, причетних до спроби знищення державності.
Угу.
Тоді, щоб було введено смертну кару по, за зраду державну, за зраду військову, щоб негайно були проведені ті розслідування цих безглуздих жертв, які там були, і винні понесли негайно там покарання. Ну і адміністрація могла би, чи обласна рада могла би внести в порядок денний це звернення і поширити його, звичайно, по іншим обласним радам, звернутися до різних, до різних рівнів рад е, і інших областей. От ми з цим прийшли, в принципі, з пропозицією такої петиції. Зараз відповіде Михайло Нечипоренко.
Ага, як вас звати? І прізвище? От дивіться, таке питання. Ви в інтернеті, от е, є інформація, що ви виступали проти сланцевого газу.
Да.
Е, Розкажіть от б- за цю ситуацію там пару слів.
Ну, як вам сказати, справа в тім, що враховуючи ті всі події, які у нас відбуваються в державі, зрозуміло, що і зі сланцевим газом та ж сама історія, це, в принципі, спроба викрасти нашу землю, наші надра, знищити нашу екологію, середовище нашого життя. Тому ми виступали, звичайно, проти. Дуже багато людей було організовано. Ну, але, на жаль, оці от політичні інтриги не дали довести якби справу до кінця.
Е, ну, але <clears throat> замовник цих е, копалин сланцевого газу — це є американська компанія Shell.
Ну, наскільки я знаю, вона не зовсім американська. Там, наскільки я, да.
Ну, але Shell, і, тобто це її назва.
Так.
Але таке от питання, вам не здається якийсь взаємозв'язок з подіями от, е, видобутку сланцевого газу, з Військовими подіями?
Угу. Зрозумів. Ну, в принципі, там, я думаю, це десяте питання. Е, воно не настільки актуальне, повірте, тому що е, якби питання було комерції і сланцевого газу, я думаю, би Путін знайшов би інші шляхи, домовився з той же компанією Shell, тому що компанія Shell — це, в принципі, е, компанія е, бізнесова, і я думаю, ніби це, це вирішили без цих питань. Там інше питання, і ви ж розумієте, що е, сьогодні Путін поводиться як агресор, тому що у них така політика. Інакше ти просто не будеш популярний серед своїх виборців. І йому треба когось окуповувати, когось гнобити. Ну і він вибрав об'єкт України. Це основна причина. А Shell і е, сланцевий газ, я думаю, там мало відношення має до цього.
Е, А як ви ставитесь до того, що от в деяких ем, ЗМІ говорять, що з гори Карачун, там, де зараз е, базуються росі... ук- українські військові, е, кожного дня йдуть обстріли, і е, деякі ЗМІ називають, що це були українські військові атакували е, Слов'янськ, а в деяких ЗМІ є така інформація, що це було зроблено тими повстанцями, що вони самі себе атакують там, чи хто насправді атакує в Слов'янську і знищує.
Е, ну, послухайте, зараз от я вже два тижні не в Слов'янську.
Так.
Мені сьогоднішня інформація достеменно невідома, але наскільки я зв'язуюсь, там нічого особливо не змінилося. Дивіться, яка відбулася ситуація. У них теж є важка артилерія, і вони е, насправді ведуть обстріли з одних районів в інші райони. От, з метою, ну, мені важко сказати, можливо, компрометації, можливо, просто е, для того, щоб е, е, таку паніку посіяти серед слов'янців, там, можливо, і так. І плюс вони з жилих кварталів ведуть же обстріл того ж самого Карачуна і чи інших блокпостів Нацгвардії. І, звичайно, Нацгвардія мусить відповідати на це все справу і попадає в е, житлові будинки. Тут, звичайно, війна і війна. Розумієте? Е, ті люди, <clears throat> у нас були такі випадки, що люди, звичайно, зрозумівши, що ними прикриваються, тобто, зрозуміло, то давно, а усвідомили, наскільки це небезпечно. От, почали проти цього виступати, якби, ну, вимагати там е, від цих бандитів, щоб вони там не розміщували свою артилерію серед їхніх будинків, ну, звичайно, попадали під роздачу просто від цих людей.
Тобто, виходить, що ці повстанці, чи як вони там, е, вони самі себе знищують.
Ну, я особисто, я особ... мені знайомі казали там, і я особисто був е, присутній, якраз біля мене розмістили, як недалеко від мене розмістили е, вони свою цю гаубицю. І я чув, як е, ці снаряди е, вилітали, я чув цю траєкторію, ну, свист характерний, і де воно падало. Падало воно на Артема. Тобто стріляли з м'ясокомбіната, падало на Артема. Розумієте? Тобто, а тоді е, спочатку на Артема, тоді е, в, на Карачун, тобто вони то туди, то туди стріляли. Це я особисто був свідком цього, так що,
А чому місцеве населення виходить на пікети? Ну, от, наприклад, на підтримку, чому за це?
ну, слухайте, <laughs> ну, слухайте, а скільки виходить?
Ну, ну, є відео в інтернеті, де виходила ціла площа, і вони, апл-
Ну, цілої площі там не було, і повірте, там було десь, ну, я там, е, ну, це був не пікет, а мітинг на дев'яте, на дев'яте травня.
ну, мітинг був, так.
Да, мітинг на дев'яте травня, по-перше, там було дуже багато приїжджих.
Перше. Друге, мітинг дев'яте травня, це День перемоги, це в Слов'янську завжди святкується. Тобто під це вони щось там організували. Саме пікети на підтримку їхню збирають там п'ятсот-чотириста чоловік. От якщо цілеспрямовано збирається саме на їхню підтримку,
Командування ще допишіть і у владі.
ну, допишемо, да.
І то то правда.
Коли допоможете, тоді допишемо. Ну і все, добре. От. Так що така ситуація. Тобто саме їх підтримують дуже мало. От.
А ч- чому, чому от військові події відбуваються саме там, де є поклади сланцевого газу?
А то було свято, ага.
От, ну, я цього не можу зрозуміти.
А чому? А в Харківській області половину сланцевого газу відбувається в Харків, є в Харківській області, але там військових подій, подій немає.
Ну, там теж є. Ну, а як так вийшло? От я б, е, були якісь перед тим військові дії, які, можливо, хтось пропустив, коли оці самі е, люди, які там воюють, коли вони захопили ці міста? Тобто, ну, як відбулося так, що місцеве населення там якось не дуже протестує проти них, і виходить, що м, вони зайняли ті позиції, укріпилися на них, і зараз вже е, українська армія їх відбиває, але не, м, ну, не навпаки.
Угу. Ну, я вам поясню, ситуація там же ж дуже складна, там же у нас не було ні міліції, ні С Б У, ви розумієте? Фактично вони працювали на їхній стороні. Якщо ви зараз чули, то міський голова, ну, наскільки я знаю, просто я, е, у мене немає доступу такого до інтернету, до телебачення, але наскільки я знаю, там міський голова от теперішній, це колишній працівник С Б У. Розумієте, просто цим, ну як, на місцеве населення нічим не озброєне, як би воно могло захистити? Я звертався до С Б У, у нас була певна група людей, які там, ну, в принципі, колись там якусь війська пройшли, там, ну, або там служили, як я, там просто там два роки, хтось там хоч щось там десь більше трошки служив, навіть колишні офіцери. Ми звернулися до С Б У, що давайте ж створимо якесь громадське таке ополчення, щоб у нас була якась зброя, щоб в певний критичний час ми могли прийти, взяти зброю, захистити Слов'янськ. Але С Б У на це ніяк не реагувало, розумієте?
А скільки у вас, от, бо ви готували акції, скільки ви, ну, людей е, ну, приходили на такі акції?
Ну, в залежності, ну, такі акції, ви розумієте, ситуація в чому? Там же ж не так просто, як тут. От я, наприклад, постійно цим займаюсь, мене три рази виганяють з роботи вже. Ну, третій раз, от, коли я збирав гроші на Майдан, мене вигнали з роботи, розумієте? От, тому е, там так просто засвітитись люди так, у нас виходить так. Чоловік там е, сімдесят-п'ятдесят вийде так, і десь чоловік там двісті стоїть в кущах, дивиться, розумієте? Тобто вони підтримують, але не виходять, тому що там той працює в адміністрації, той ще в комуналіки працює і, ну, боїться, що його виганять, розумієте? Хоча, я думаю, якби вони повірили в те, що я їм повід... е, казав, що якщо ми сьогодні активно не будемо виступати, то завтра ми всі залишимось без роботи. От, як от зараз, наприклад. То я думаю, вони б вели себе інакше, але вони думали, що це не серйозно. Я людей попереджав, що таке у нас буде. Люди просто не вірили в те, що таке може бути, розумієте, і не готувалися до того. От. А коли вже це сталося, то, звичайно.
Ну, а ті люди, от мене цікаво, ті, що зараз там ведуть боротьбу з е, армією, це хто?
Угу.
Ну, на вашу думку.
Ну, дивіться, на початку, на початку там було дуже багато місцевих слов'янців, там люмпенізовані елементи, навіть не просто, ну, не люмпенізовані, просто співчуваючі. Але після перших, ну, як би так сказати, вдалих атак е, з нашої сторони, і на Семенівці особливо, коли вони там досить таки багато знищили цих бандитів, то місцеве населення все повністю потікало.
Мгм.
Ну, повністю, не повністю, ну, я скажу так, відсотків десять там може ще залишилося, але в основному це не місцеві.
Про які кількості мається на увазі? Ну, з, м, скільки населення в Слов'янську, скільки, ну.
Ну, дивіться, населення Слов'янську сто двадцять тисяч, виборців вісімдесят тисяч.
Так. Так.
От, е, якщо вже пішла розмова про цифри, от, то в свій час комуністи проводили різні опитування, референдуми про так завуальоване приєднання до Росії, там, федералізація, Таєжний союз і так далі.
Так, так.
Розумієте, і от вони е, десь за всіми правдами і неправдами вони збирали п'ятнадцять-двадцять тисяч людей підтримки, які, ну, їх підтримали, але це диванні підтримки. Тобто вони готові були щось підписати, десь там проголосувати, але не більше того.
Але от дивіться, м, от ви кажете, дев'яносто відсотків виїхало. Це десь тисяч, а с- е, чи куди вони ділися?
Я не кажу, що виїхала.
Тобто, е,
Вони просто зійшли з барикад. Ні, вони на барикадах було там багато, а тоді вони потікали, ну десь так, я ходячи по барикадам і пізнаючи ті обличчя, які там є, наприклад, я можу сказати, що десь відсотків десять на цих барикадах стоїть місцевих.
ага. Мгм.
Інші там не місцеві, і я ж бачу, там по гуртожитках дуже багато розташовано людей, розумієте, вони зайняли гуртожитки е, оцих бандитів. Потім е, по приватному сектору вони в квартирах квартирують, там, е, забирають хати, там, ну, якщо ви чули там ЗМІ, там, що вони там е, паївки свої роблять в хатах, людей виганяють, там ставлять. Ну, тобто така от ситуація. Я просто дивлюся, що наскільки їх там багато, і можу сказати, що із своїх, скажімо так, однолітків, якими я там виріс, там народився і так далі, в Слов'янську, то там деякі ходили, там з біноклями поставить, подивитися, знаєте, зараз вони вже туди не ходять.
Мгм.
От я вам просто про це, що хочу сказати.
Ну, тобто, е, місцеві ви маєте на увазі з іншої, не місцеві з іншої країни там, чи, ну, чи, чи,
Ну, мені важко ідентифікувати, але якщо йде розмова про чеченців, то я їх там бачив. Там є дуже багато людей, можливо, з інших регіонів. Ну, наприклад, з Криму, там, наприклад, розумієте? Тобто, наскільки вони там наші, не наші, але е, явно, що діалект не наш. Тобто, коли їх слухаєш їхню розмову, то у нас так просто не розмовляють. Тобто, розмовляють суржиками, там, я їх впізнаю. А ті люди, вони чітко російською мовою розмовляють, це явно вони не це.
ну, тобто, може бути, що вони з іншого міста, але це українці, чи це за це?
Може бути, це я вже не можу ідентифікувати. Ні, ну українці ні, навряд чи. Е, ви розумієте, от е, наш регіон дуже такий складний тим, що після цих голодоморів е, туди завезли дуже багато е, росіян, ну і інших там, скажімо.
Та, ну, в Тернополі теж. Просто мене цікавить, що от оці е, люди, от дуже багато є звинувачень, що це не українці, що це там є там, ті самі чеченці, це це.
Угу.
Насправді, от ви як там живете, ви бачили. Тобто, це є люди ті, які живуть на тому регіоні. От чому е, Вони, в принципі, добре орієнтуються там в цій місцевості за цей.
Ні, вони не добре орієнтуються. Ні, я це помітив давно, вони досить таки недобре орієнтуються в цій місцевості. Скажімо так, якби це були найближчі регіони, ну, припустимо, Костянтинівка, Краматорськ там, чи ще що-небудь би, то вони би, ну, такі от такого віку люди хоч би раз би були в Слов'янську, або хоча б знали, де воно розташовані довколишні там села, там Семенівка, знаєте.
Так.
А люди там явно не орієнтуються, де вони навіть Семенівка чи Б З С.
Ну.
Розумієте, а Б З С – це така транзитна станція біля Слов'янська. І якщо ці люди не знають, де знаходиться Б З С, то вони явно вже не з Краматорська, не з Костянтинівки, Дружківки і так далі. Ну, тобто не з Лімана, не з Красного, тобто не найближчих оцих от поселень. Так.
Ну, може бути, що далі десь.
А може бути, я це вже не готовий сказати. Але, е, судячи з того, як вони... А, до речі, <laughs> ось недавно позвонила наша теж, якби, побратимка, чи як його сказати, до своїх батьків дозвонилась, вони там, там електричества немає, і вони періодично ходять там, де є в регіони, там, чи в райони, там заряджають мобілку, потім з ними розмовляють.
Мгм. Ну.
От, і вони розказали таку дивну штуку, що вони зараз ці бандити ходять і вітаються між собою, навіть там, скажімо, ну, більш такої російської національної, ну, обличчя такої, да, вони все одно вітаються Аллах Акбар. Оце от буквально от,
Ні, ну в Тернополі теж так жартома. В принципі, то.
ні, ну можуть, звісно, жартома, але знаєте, зараз у нас не жартовна ситуація, і якщо люди так роблять, ну, це так, я просто...
м, А от дивіться ще отаке. Е, Я читав, що є багато е, і найманців з іншої сторони, з сторони той самої армії. Тобто говорять про те, що є е, там ті самі снайпери, не українці, е, що є от е, люди, які там говорять так само не, не українською мовою, не російською, а англійською мовою. Тобто, ну, чи знаєте ви про якісь такі факти?
Угу. Ну, дивіться, як я вам сказав би, якщо це поодинокі випадки, тобто, ну, я, скажімо так, спілкувався з людьми, які стоять на блокпостах, ну, наші там, Нацгвардія, там, на, скажімо, на виїзді в Семенівку, на виїзді е, в Краматорськ, на виїзді на Рибхоз, на виїзді в Бікормовий, це там, де я був, ну, там англійськомовних чи інших я там не бачив.
Мгм. Мгм.
Якщо є окремі особи, і вони якісь там снайпери, то вони, звичайно, люди ж не публічні. І тому вони ж не будуть там, от я снайпер звідтіля. Тобто людина, ну що таке снайпер? Він засів, заховався, певний період почекав, знайшов свою ціль, грохнув, пішов далі. І навряд чи він спілкується з людьми, і ми його можемо побачити. Тобто, ну, я не виключаю такої, тому що, ви знаєте, Росія проти себе налаштувала, в принципі, весь світ.
Мгм.
І я не виключаю такого, що може бути і такі, звичайно, так що таке.
Я понял. Понял. Добре, дякую, хорошо.
Будь ласка.
Мгм.